Всі ми знаємо чудові історії про те, як такі ордери фіксувалися. І коли я закинув в це лайно 1 бакс, мені не шкода його втратити, отримавши перспективу виграти такі гроші. І по Cheems ми відкриваємо другий конкурс в цьому випуску. Відправляємо. А, я відправив, да? Не відправив? А що не так? Я ж відправив, а що не так? О, от тепер відправив. Щось там було більше, вийшло менше. 8440 вийшло. Ну ладно, най буде. Ну і другий конкурс по Cheems з аналогічними умовами, як і по Бонку. Залишайте свої коментарі по цьому проєктові і кращий рандомно обраний коментар, а може не рандомно, може я сам оберу, бо він мені дуже сильно сподобається, виграє. Зараз подивимось, скільки я там. 8 тисяч поставив, ну давайте 3 тисячі, я думаю, нормально, з 8.